Ми спочатку замахувалися взагалі розповісти все, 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 але ми зрозуміли, що це нереальна задача, тому що ми почали копати, там спливало все нове і нове, і ми зосередилися на двох історіях. На історії Олександра Ройтбурда, який от був нашим директором до повномасштабного вторгнення, який якраз привів сюди більшість людей, привів сюди зміни. І директора сто років тому, Цві Емського-Могилевського, який очолював музей з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тридцять сьомий. Ми побачили там багато паралелей. Взагалі у нас є звичка дивитися на паралелі між кимось і Ройтбурдом. Так склалося. І ми вирішили поступово так розповідати цю історію. Ми бачимо, що є паралелі в тому, як вони перевішували роботи зі стінки на стінку. В цій виставці є фотографії, це фотонегативи на склі, які дійшли до нашого часу дивовижним чином, тому що якісь інші архівні матеріали просто не зберіглися. І е, їхні копії ми виставляємо, там можна побачити, що е, на жодній фотографії картини не висять е, одним і тим самим чином. І от у е, Олександра Ройтбурда також була така звичка їх постійно перевішувати. Е, у мене був випадок, коли я вів екскурсію, і буквально я починаю, висить одна робота, я повертаюся в цей зал за годину, і там висить інша. А, і ми побачили схожі підходи до громадської діяльності. Цві Емський-Могилевський був політично активним єврейським соціалістом. А, ми побачили схожі підходи до роботи з ком'юніті, особливо ком'юніті художників, вони взагалі обидва художники. А, і ми провели ці дві а, історії а, і там розповіли трошечки ще, що відбувалося а, навколо, в сенсі і в музеї до і після, а, і в самому місті.